Сергій Данілов, заступник директора Центру близькосхідних досліджень. Пане Сергію, наші вітання вам, раді бачити.
Добрий вечір, спасибі, що прийшли.
Добрий вечір, добрий день.
Присідайте, будь ласка.
Да.
Перемоги, про які говорить е, Україна, і поразки, які їх оцінює, ну, для Кремля, для Путіна світ. Насправді всі нібито одностайні. Чи ви бачили якусь інакшу версію? Можливо, хтось таки бачить, що відступ від Херсону для Кремля і для Путіна – це перемога.
Mm. Так, окремі російські пропагандисти, <laughs> якщо чесно.
А притомні люди?
Е, е, притомні люди. Ну, давайте так. Е, я і колеги подивилися на соціальні мережі з країн Центральної Азії, з Кавказу. І я вам скажу, що е, всі дуже точно і правильно розуміють, що відбувається. Та частина е, громадян цих країн, цього регіону, яка симпатизує Україні, радіє, та яка не підтримує, сумує. Всі розуміють, що це велика поразка, символічна поразка, особливо на фоні кадрів, як зустрічали українську армію. І, і наскільки це контрастувало з тим, як зустрічали вісім місяців тому російську армію. І люди все дуже добре розуміють. І це все пішло в медіа вже. І в країнах регіону, зокрема цього також.
Пане Сергію, і поразка Росії на правобережжі Херсонщини – це не перша поразка Росії, яку намагаються продати як перемогу чи щось типу нормальне для власного населення, ну, Кремля маю на увазі. І знову ж таки, перед тим, як ми, наші Збройні сили, зайшли на правобережжя Херсонщини і в Херсон безпосередньо, велика кількість аналітиків і українських, і американських, і європейських казали про те, що відхід Росії з Херсону буде не просто зламом, це буде ось ті, тим рубежем, після якого і армія почне сипатись, і політично Росія почне сипатись, і соціально Росія почне сипатись. Наскільки ви розділяєте цю тезу?
Ні, я не розділяю цю тезу. Звичайно, там будуть розганяти зраду. І, зокрема, ось ця їхня так звана партія війни в вигляді публічних осіб, таких як воєнкори, те, що вони тривалий час інвестували гроші, створювали цей клас чи то журналістів, чи то спецслужбовців, да? Ну, от, вони тепер нагадують про себе, про свою позицію, що от вони попереджали. Але, по-перше, російське суспільство атомізоване, залякане, воно не спроможне на колективну дію і солідарність. І І саме головне, Кремль достатньо ефективно контролює інформаційний простір, і навіть ці неприємні, але незначні уколи з боку цієї партії війни, яка починає шукати, хто ж винний, да, вони не становлять великої загрози для Путіна і його команди.
Слухайте, ну взагалі про Херсон ані слова. Я змусила себе стараннями, зусиллями волі, зібрала себе в руки.
Mm.
А, і я проаналізувала Telegram-канал канала «Звізда».
Mm.
А, слово на «ха» вони вживають тричі. Причому один раз це Хабаровськ, двічі це Херсон, а, або Херсонський е, напрямок. І вони, ну, така, знаєте, дуже коротка на три строчки, що завершили успішно якось вони там пересування військ на Херсонському напрямку.
Mm.
І все. І ані чичирк про те, що є загиблі, ані чичирк про мости, ані чичирк про що відбувається, ані чичирк про ці от бої відступу ар'єргардні, да, оці от, немає цього в інформації.
І я, Олено, тут до тебе навіть додам, от просто зараз дивлюсь один з пропагандистських за цілий день, значить, декілька цитат цього Рогозіна, а, декілька вирізок з інтерв'ю з народної міліції Д Н Р пленних, як над ними, типу, там знущались, і городской книжный магазин вновь появился в историческом здании компании бла-бла-бла.
Так.
Все, всі новини.
Ну, так згадайте, як було після того, як вони втекли з-під Києва. Ну, так само. Вони просто викреслили е, от, тематику всю. Цю тематику викреслили, наче її не було. Вони зробили вигляд, е, що нічого не відбувається. І все, і все нормально.
Ну, слухайте, їм довго вдасться ще робити вигляд, що нічого не відбувається. Бо ж якщо почитати коментарі, то там відверто розчехляють, що відбувається, що це є здача, що наша армія виявилася недоармією, їхня, я маю на увазі, да?
Да.
Недоармією, а давайте зараз повісимо, розстріляємо тих, хто розікрав армію. А повісять і розстріляють.
Ні, звичайно, ніхто ж. Ні, в якийсь момент когось призначать винним.
Суровікіна.
Е, ну, наприклад, да, от якщо він же ж, він же ж пролобіював, очевидно, це рішення виходити з правого берега з тим, щоб ресурси, які звільнилися, використати там Бахмут чи Вугледар, що вони там пообіцяв зробити, чи вийти на адмінкордони Донецької області. Ну, от, от він цього не зробить до весни. Ну, відповідно, на нього повісять наступне.
А Путін вийде?
Потім, да, звичайно.
Я маю на увазі щось сказати про Херсон.
Навіщо? Ну, якби він хотів щось сказати про Херсон, він таки поїхав би на джі двадцять. А так він знає, що над ним буде приблизно те саме, як було на саміті ШОС в Самарканді після харківського розгрому. Бо харківський погром був ще, насправді, епічніший. Да? Це важливіше, Херсон звільнення, а там епічно. От, е- і він побачив ставлення до себе. І, до речі, Тут е, цікава деталь. Він же ж тоді таке враження, що не зрозумів. Він же ж поїхав в своїй звичній ролі, не будучи готовим грати трошки іншу, ну, ну якось гнучкіше, щось трошки поміняти. Ні. От, а зараз, я думаю, він розуміє, але нічого не змінить.
Ем, Стосовно Суровікіна, можете роз'яснити, а як довго цей феномен Суровікіна може ще існувати? Бо, ну, це, по суті, генерал відходу. <laughs> Харківський напрямок, от при Суровікіні що вже відійшли.
Відход, відхідний генерал.
Відхідний генерал якийсь так, далі от Херсонський напрямок. Тут зараз, знову ж таки, не звертаючись до колективних аналітиків, пророкують, що і з Запоріжжя так само от при Суровікіні можуть невдовзі відходити.
Коли він накопичить достатній негативний е- потенціал, на себе візьме, ну, от один, напевно, точно.
Це скільки ще? Ще два відходи десь?
Або швидше, знаєте, навіть не відходи, якщо не на Донбасі у них нічого не вийде, там з Бахмутом, Вугледаром, Мар'їнкою, то це зараз у них якби головні два напрямки, да? От, якщо там до якогось строку в нього нічого не вийде, і разом з тим складуться обставини всередині істеблішменту, тоді вони його поміняють. Ну, призначать Суровікіна. Яка різниця?
Але ситуація на Луганщині та й зрештою на Донбасі, вона може вдарити суттєво і по Пригожину, і по його вагнерівцям, бо вони там себе б'ють п'ятами в груди про те, що вони там зуби порозсипали, і тепер ніхто не пройде. Порівняли, до речі, з лінією Маннергейма. Можете пояснити, це воно чи це не воно? Оце от е, пірамідаль, пірамідальна, да, пірамідальна лінія захисту.
Пірамідки. А це, знаєте, як у Гордона, є такий український журналіст, він початковий капітал продавав наївним людям пірамідки. Дуже хороший бізнес. Я думаю, тут теж дуже хороший бізнес.
Тобто це той момент, коли пірамідка Гордона перемогла піраміду Маслоу?
Ну, <laughs> да.
Стосовно самого Пригожина і фактично збільшення ролі цієї приватної армії всередині Російської Федерації. Центри там відкриває, хоча будь-які приватні військові компанії згідно там, ну, якби Росія була демократичною законною державою, згідно законодавства заборонені всередині Російської Федерації. Тим не менш, це не заважає Пригожину, особливо у прикордонних з Україною областях, багато відкривати центрів збору і навчання. А далі збільшення кількості людей у цих приватних військових компаніях, поява авіапарку, збільшення парку броньованої техніки.
Да.
Ну, фактично підміна армії Росій... Збройних сил Російської Федерації збройними силами Пригожина.
Да.
До свідченням чого це є?
Свідченням, не знаєте, є така в науці поняття інституційність, це інституційна слабкість, це деінституалізація Росії.
Угу.
Що е, функції, які має виконувати державний інститут, зокрема армія, починає виконувати якась інша. І, і знаєте, ще в мене постійно м, така аналогія, мене враження, що вони передивилися іранського досвіду. От те, що робить е, Пригожин, він хоче створити е, власний корпус вартових ісламської революції. Тільки там корпус все-таки введений в закон, він прописаний в Конституції як окремий інститут, що от корпус вартових – це м, преторіанці, це гвардія, це ну, аналог ен ка ве де. Але там цей аналог ен ка ве де має, має власний флот, власний військово-промисловий комплекс, власну ракетну програму, безпілотну програму, авіацію. Так от Пригожин хоче е, теж е, власний там флот, військово-промисловий комплекс, ай ті, ну він же ж е, Че Ве Ка центр в Пітері відкрив, да, для айтішників, дизайнерів, власні розробки, власне, це ж для чого? Для того, щоб зробити компанію, яка буде виробляти якусь зброю за зразком, який він підгледів в іранців.
А чому йому дозволяють? Ну, чому Путін дозволяє це робити?
Так. І, і, власне, чому не просто йому дозволяє Путін це робити? Одна справа, вибачте, з закритим ротом це собі робити, а інша справа заявити, що ми втручалися в американські вибори, втручаємося і будемо втручатися. Ну, це точно кухар, він же ж е, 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 кримінальний е, авторитет фактично, да? Можуть собі таке дозволяти.
Ну да, да, да. Причому з великим строком кримінальник.
Так.
Ну, чому це все-таки до кримінологів? Я до, по Росії не такий великий спеціаліст, можу.
А ви думаєте все ж таки, що це оця культура сидіння, да?
Там точно, що у Путіна, що у Пригожина є ось цей кримінальний, е, кримінальна культура. Вони, вони десь, от вона в них бринить і робить їх на одній хвилі.
Угу.
Пацан, от то, що правильно казали про Путіна, пацан з подворотні, да, гопнік з подворотні.
Можливо, Пригожин щось...
Це воно. А, а Пригожин то не гопнік, він все-таки кримінальник. Да? А чому дозволено? Ну, тому що через нього вигідно відмивати гроші, тому що е, еф ес бешна корпорація і так вважає його своїм, ну, підконтрольним. От, а в її межах там, можливо, є якісь люфти, де вони один з одним там воюють чи перерозподіляють потоки. Але це припущення.
З яких, з, з яких ще країн можуть брати приклад росіяни? Ну, власне, ми проговорили про е, іранський досвід, але ще що це може бути? Ну, тобто, з цивілізованих європейських точно, ні?
Ні, ну чому? Вони ж
Дуже багато відсилок іде до фашистської Німеччини, знаєте, і вона, ну, так проглядається, але певно, що вони ще когось копіюють.
вони копіюють те, що їм здається технологічним, з будь-кого, з американців, європейців, французів, німців, я, тобто по соціальним практикам, по роботі медіа. Uh-huh. Вони в цьому сенсі е, дуже готові приймати, да? І використовувати зі знаком мінус, але використовувати. Е, і не все їм вдається. І оці системи е, менеджменту передвиборчих кампаній, які вони використовують зовсім з іншою метою, да? З тим, щоб зняти температуру, так звану по палаті, зняти громадську думку, але ну, там виборів немає, то немає потреби. Ну, вони, воно, правда, у них все, всі ці технології деградують в, при виконанні, тому що вони все рівно потребують конкуренції. Це раз. І друге, вони деградують, тому що ця пиха, уявлення про росіян як вищих, да, вона не сприяє повноцінній адаптації соціальних е, технологій, чи, вірніше, технологій в галузі соціальних наук. А з кого ще? З вічної країни банкрута в Латинській Америці, наприклад.
Ще одну тему обговоримо зараз. Тут менш ніж за дві години українці зібрали на перший морський дрон. Його назвуть «Херсон». Про це написав голова Міністерства цифрової трансформації Михайло Федоров. Загалом планують ж придбати сто зразків, вартість одного з них десять мільйонів гривень. До слова, от морський дрон – це така унікальна і засекречена українська розробка. Один такий апарат тут якраз в районі десяти мільйонів гривень коштує. Їх оснащено системою автопілотування, відеосистемами, у тому числі там нічного бачення, спецзв'язок, бойова частина також присутня і наземна автономна станція управління. І тут варто нагадати, що напередодні президент Зеленський якраз таки анонсував збір коштів на ось такий перший український флот морських дронів. Збір проходить на, на фандрейзинговій платформі United двадцять чотири.
Федір Веніславський з нами, це народний депутат України, член комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Доброго дня, пане Федоре.
Наші вітання.
Вітаю вас.
А що, на що ми ще будемо збирати? Ну, дивіться, рекордні абсолютно строки. Давайте морський флот, давайте. Знаєте, ми так бігом ще й на ядерну зброю назбираємо. Головне, щоб політики змогли переконати весь світ, що нам її можна і треба.
Ну, я би тут якраз був е, трішки обережніший про ядерну зброю, тому що у всіх міжнародних документах, в тому числі і в зобов'язаннях, які, ну, зрозуміло, що вони нічого не вартують, але тим не менше зобов'язання, які беруть на себе ядерні держави, це не застосовувати ядерну зброю проти неядерних держав. Тобто, якщо ми, скажімо так, дамо сигнали для Російської Федерації, що Україна готова а, виробляти ядерну зброю, то це розв'яже її руки в, навіть в аспекті міжнародного права. Вони скажуть, що ми гарантуємо свою безпеку і є українці, які хочуть нібито ядерну зброю і так далі. Ми ядерну зброю в даному випадку точно не виробляємо і немає навіть ніяких планів в цьому напрямку. Нам і без ядерної зброї нашим Збройним силам є достатньо спроможностей продемонструвати ефективність звільнення наших земель, що ми протягом останніх місяців дуже гарно демонструємо всьому світу.
Угу.
А стосовно, от повертаючись до флоту, так, цих дронів, під флотом зазвичай, ну от принаймні я уявляю собі там декілька сотень. Можете щось про плюс-мінус хоча б напрямок, в яку кількість хочемо вкластись?
Ну, тут, знаєте, багато розказувати не можу, але можу сказати вам, що ще перед війною на закрите засідання комітету ми питання такого плану, який ви зараз демонструєте на екранах, розглядали, і навіть були прийняті деякі рішення щодо створення якраз безпілотного флоту різних типів, тому що самі безпілотні удари, апарати, які здатні атакувати там надводні кораблі, дороговартісні, це лише один із складових цього широкого флоту. Є так само, як і... Тут, дивіться, можна провести дуже просту аналогію з повітряним флотом безпілотників. Є безпілотні літаки-розвідники, є коригувальники, є підсвічувачі цілі, є ударні камікадзе, є ударні, які здатні повертатися на базу, випускати ракети, випускати там торпеди в даному випадку. Тобто, нехай думають наші вороги, що, що в нас буде, в нас буде багато цікавого.
Угу.
Давайте про те, що вам розвідники кажуть, бо потрібно ж розуміти, що Херсонщина все не так просто і все тільки починається. До чого готуються наші, що вони бачать, чи багато тих, кого залишили для того, щоб створювати імітацію спротиву, і чи багато диверсантів чекаєте там побачити на звільнених, деокупованих землях Херсонщини?
Ну, звичайно, на всіх звільнених територіях вороги залишають агентів своїх, глибоко законспірованих колаборантів, які готові воювати проти України за гроші, там деякі ідеологічно, але таких, на щастя, дуже мало. І е, навіть атмосфера е, звільнення Херсона і зустрічі наших збройних сил, наших військових е, херсонцями, вона дуже дисонувала з очікуваннями росіян. Вони навіть в своїх телеграм-каналах, які також ми моніторимо, дивувалися, чому їх зустрічали з маршами протесту, з акціями протесту, з мітингами протестними під українськими прапорами, а українців зустрічають з квітами і фактично як визв... як визволителів своїх земель. Це для них це трішки дисонувало з тим е, інформаційним полем, яке формують пропагандистські канали. Безперечно, залишаються агенти впливу, залишаються е, розвідувально-диверсійні групи на території звільнені, але е, Служба безпеки України е, також е, робить все, що вона, вона має робити, як головний контррозвідувальний орган. Е, На тимчасово окупованих територіях до, до там, позавчорашнього дня, яким був і Херсон, також були дуже розгалушені наші е, системи руху опору в складі сил спеціальних операцій, відповідно до закону про основи національного спротиву. Тобто в нас є дуже багато інформації, в нас є вуха, і були вуха, і очі на тимчасово окупованих територіях. Тому е, сподіватися ворогу, що залишені групи якимось чином е, будуть імітувати боротьбу в тилу, точно не варто. Ми їх найближчим часом дуже активно вичистимо і навряд чи це призведе до якихось очікуваних результатів. А що стосується загалом ситуації, то вона, звичайно, ну, дуже непроста. Те, що ми звільнили Херсон і під натиском наших Збройних сил ворог відійшов на лівобережну Україну, не означає, що все далі буде зовсім легко. Тому що, по-перше, з, за річки Дніпро, з тих рубежів, які облаштували російські, вони будуть обстрілювати правобережну Херсонщину. З, з одного боку, це найменше якби з проблем, тому що ми це спостерігаємо протягом всієї війни. Більше з проблем – це куди вони перекинуть ті збройні сили, війська окупаційні, які звільнилися. Це за різними оцінками десь до п'ятдесяти тисяч військовослужбовців, і куди вони їх далі будуть використовувати на Донбасі, на півдні України, там на Запоріжжі. Найближчими днями ми це отримаємо, інформація в нас є, але поки що її також не варто оприлюднювати.
Пане Веніславський, чи отримували ви інформацію на те, скільки часу потрібно перше на проведення, так би мовити, фільтраційних заходів на звільненій території, пошуку от тих, хто перевдягнений у цивільну форму? Сьогодні вже бачив відео від зброї військовослужбовців наших, таких перших виявляють. І друге, скільки часу потрібно на відновлення повноцінного так життя у цих звільнених районах Херсонщини, оскільки світла немає. Чули, сьогодні до тридцяти днів потрібно просто на те, щоб прокласти, по суті, нові лінії, тому що окупанти все знищили. Знову ж таки, розуміння повернення до, до плюс-мінус нормального життя правобережжя Херсонщини, як, яке?
Ну, на, на превеликий жаль, тут треба враховувати дуже багато складових, те, що вони повністю фактично зруйнували і енергетичну інфраструктуру, комунальне господарство в надзвичайно важкому становищі. Тому на цей напрямок потребує, цей напрямок потребує достатньо такої пильної уваги, і на це піде, ну, щонайменше місяць. Я думаю, що до нового року ми точно зможемо налагодити нормальне життя, прокладемо тимчасові комунікації, які забезпечать самим необхідним жителів звільненого Херсону. Що стосується виловлення оцих колаборантів і е, залишених агентів, я думаю, що е, по аналогії з звільненими, звільненою Харківщиною, на це також піде там е, біля місяця, можна буде вважати, що ми е, там практично дев'яносто відсотків, дев'яносто п'ять відсотків всіх агентів виявимо і затримаємо.
Угу.
Міжнародні експерти кажуть, що п'ятнадцятого і шістнадцятого Україні потрібно бути готовою до масових ракетних обстрілів і чергової спроби винищити все, що вони ще не знищили в Україні. Йдеться про те, що якраз під час саміту Великої Двадцятки росіяни знову спробують атакувати і закидати бомбами і ракетами всю важливу інфраструктуру. Що каже наша розвідка?
Ну, ми до цього готуємося. По-перше, тактика Путіна, вона є незмінною протягом дуже тривалого часу, і ну, вони не видумують, не вигадують якихось нових заходів впливу, на якихось нових методів ведення війни перед будь-якими важливими міжнародними майданчиками. Вони загострюють ситуацію, тому дійсно ми очікуємо, що і напередодні саміту Великої Двадцятки, і напередодні сьомого Рамштайну можливі загострення. Проте ми до них готуємося, наші системи протиповітряної оборони до них також готуються. Я думаю, що переживемо і це, але бути пильними і в цей час максимально реагувати на сигнали повітряної тривоги, не пропускати їх і не, не ігнорувати.
Дякуємо вам, Федір Веніславський був з нами нардеп, член комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки.
Спасибі.
Дякуємо.
У нашій студії Сергій Данілов, заступник директора Центру близькосхідних досліджень. Пане Сергію, враховуючи те, що ми щойно, щойно почули від пана Веніславського, те, про що Юрій Ігнат казав, він теж про п'ятнадцяте-шістнадцяте число, обстріли, те, що Росія шкребе по сусекам, так, мовляв, ракети, і е, саме до саміту Групи двадцяти це все хоче організувати. Наскільки тепер е, ось ці масовані обстріли потенційні Росії варто пов'язувати з Іраном і постачанням ракет, можливо, балістичних звідти?
Ой, ну, на, на п'ятнадцяте-шістнадцяте точно ми не, не побачимо іранських балістичних ракет.
Тобто ще по сусекам зішкребуть.
Ще, ще, да, ще, наскільки я розумію, вони всі ці крилаті ракети та інші балістичні ракети власні будуть використовувати.
Угу.
Бо ну, є сигнали, що іранці трошки намагаються відповсти, те, що називається. Не скажу, що вони аж такі добрі, ну, потужні ці сигнали, але те, що сприймається постачання зброї Росії в війні проти України в Ірані погано, це точно. Іранське суспільство дуже погано налаштовано до Росії. Війна сприймається як імперіалістична, несправедлива. Іранці такі бачать. І влада так, ну, приглядається, може не треба.
А який можливий варіант? Вони скажуть, та ні, ми передумали, не дамо ракет?
Е, ні, варіанти з ними, знаєте, з іранцями, які вони можуть тягнути. Ви згадайте, як вони з Боїнгом, як вони зараз визнавали, не визнавали постачання е, шахідів, да?
Угу.
Цих крилатих бо-, бо-, керованих боєприпасів.
Вони можуть просто дуже затягнути цей процес. Це цілком по-іранськи буде. Завтра, завтра, там, ну, то, там, то, там, то, там. Ну, то швидше все-таки ні. Поки що. Але це не означає, що вони їх не поставлять.
Це означає, що такий суттєвий вплив має суспільство іранське. Ну, зрештою, так воно не виглядає в країні з таким типом державного управління.
Безперечно, країна автократична. До нещодавна, скажімо, до дві тисячі дев'ятого року, її можна було назвати з якимись елементами електоральної демократії. Там все-таки вибори і парламенту, і президента були, і часом досить напружені, конкурентні. Так? Зараз цього значно менше, зараз корпус вартових повністю при владі, але окремі представники естеблішменту, хай минулого, але починають висловлювати сумніви. Колишній президент Ірану Ахмадінеджад в своїх соціальних мережах висловлює підтримку Україні, хоча він, як його називають, право, правоконсервативний, тобто він не, не за розвиток стосун, стосунків з Заходом, да? Він не за пом'якшення риторики стосовно Ізраїлю. Ні, зовсім ні, це такий собі цілком іранський, ісламський правий політик, але його голос все-таки для частини естеблішменту важливий. Потім головний редактор, ну, їхньої аналогу «Голосу України», газету, яка видається центральним органом влади, починає говорити про те, що нам потрібні нормальні відносини з Україною. Він не каже, що ми не повинні постачати ракет, ні, але самі ці нотки, вони з'являються. І, очевидно, є частина естеблішменту, вони не прислуховуються, ви праві, вони прислуховуються. Тут одночасно, тобто суспільна думка не може натиснути, але якщо вона сформована і масова, її доводиться якось враховувати.
Угу.
Що не означає, що вони не зроблять цей крок.
А прийняття рішення про страту чотирнадцяти тисяч протестувальників – це, скажімо, розвиток в якому напрямку? <laughs> Прислуховування до думки суспільства чи все ж таки от закручування сильнішого ще гайок в Ірані?
На, ну, якщо ми подивимось на рішення, це було звернення парламенту до судової влади з тим, щоб застосовувати найсуворіші покарання.
Так.
Це не закон, це не постанова, це звернення, особливий тип парламентського документу. Наша Верховна Рада теж приймає такі звернення.
Але цікавий дзвіночок, це просто.
Це, безперечно, дзвіночок, це, безперечно, свідчення переляку правлячої еліти перед масштабом і характером протестів, які тривають в Ірані.
Поговоримо ще про Ізраїль. Чи зміниться зі зміною влади, да? Чи зміниться і наскільки, в який бік а, толерант, поміркована, нетолерантна, поміркована, така і відсторонена, нібито позиція Ірану, що так, ми готові вам давати медпакети і одяг, умовно кажучи, і захист, але не весь і не для неба, але не дамо зброї. Будемо давати інформацію про іранські дрони, але, ну, не те, що ви просите.
Е, ну, по-перше, я не очікую жодних змін. Е, я не думаю, що навіть... Ну, це як історія з госпіталем, який чи то поставили, чи то не поставили. Потім виявилося, а потім виявилося, що не можуть і в Ізраїлі лікувати, тому що, вибачте, ємність ізраїльських військових госпіталів розрахована на армію оборони Ізраїля, і вона повинна залишатися, мати резерв. Раптом війна, ми маємо... В результаті ніхто з українських воїнів не лікувався, не дивлячись на заяви, які прозвучали. А з, з тим, як повертається Бібі Нетаньягу в крісло прем'єр-міністра, я не думаю, що взагалі є хоч нуль цілих один десятий відсоток того, що військове співробітництво з Ізраїлем буде розвиватися.